Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри, шановні марганчани. Завтра, одинадцятого червня, в місто Марганець прибуває з офіційним візитом єпископ Дніпропетровський Криворізький Симеон Української православної церкви Київського патріархату, де в одинадцятій годині по вулиці Олега Кошового, район Гостроя, колишній літній кінотеатр, відбудеться освячення хреста під будівництво православного храму. Після освячення хреста всі присутні будуть, піднімуться у зал міської ради, де владика Симеон разом з духовенством Дніпропетровської єпархії проведе прес-конференцію з всіма присутніми. Зустріч відбудеться з міською владою, буде давати відповідь на запитання. І тому ми запрошуємо всіх присутніх, всіх марганчан, гостей міста, всіх бажаючих взяти участь в торжественному освяченні хресті, а також взяти участь у прес-конференції з владикою Симеоном та отримати його благословіння.